Венеціанський карнавал – найстаріший з усіх існуючих у світі. Щороку він перетворює Венецію на чарівний світ, населений казковими героями. У цей час місто з його вулицями і площами перетвориться на гігантську сцену, на якій розгортається грандіозне дійство найяскравішого у світі спектаклю. У програмі венеціанського карнавалу бали, спектаклі, костюмовані вечері. На площах міста проводяться концерти, запалюються феєрверки. На підмістках театрів ставляться карнавальні вистави. У венеціанських палацах даються бали-маскаради. Вулиці наповнюють жонглери, фокусники, акробати. Карнавал у Ріо завжди починається в п'ятницю. Мер міста передає символічний ключ королю Момо, який очолює карнавал. Уперше так відбулося у 1933 році, і з того часу передання ключів – одна з найважливіших традицій карнавалу. Найвидатнішою подією вважається виступ найкращих шкіл самби на так званому самбодромі. У карнавалі беруть участь приблизно 200 шкіл самби з усієї країни. Кожна школа витрачає на підготовку величезний бюджет, який обчислюється мільйонами. І як тільки-но відгомонів черговий карнавал, одразу ж починається підготовка до наступного. Щороку в останній день червня проводиться барвистий фестиваль боді-арту, куди приїжджають тисячі іноземних туристів зі всього світу. Подібне свято відзначається з 1998 року і щороку справляє незабутнє враження для глядачів. Будь-який охочий може стати моделлю для присутніх тут художників. Дія фестивалю проходить на тлі приголомшеної природи альпійських сіл Австрії, мальовничих гір та казкової краси озер. В кінці кожного дня відбувається розкішна хода розмальованих моделей по спеціальному подіуму. Країна мрій. Міжнародний фестиваль етнічної музики проходить на співочому полі в Києві з 2004 року. Час проведення фестивалю збігається з народним святом Івана Купала. Сам фестиваль має вигляд народного гуляння, триває від 2 до 5 днів і, окрім виступів на основній сцені співочого поля, включає в себе також ярмарок виробів народного мистецтва, майстер-класи, де можна в живому часі спостерігати, як виробляються ті чи інші витвори людської фантазії.
Виставки народного малярства, етнічна кухня. Мельпомена Таврії – міжнародний театральний фестиваль, який відбувається щорічно у Херсоні. Заснований у 1999 році. За ці роки було зіграно близько 450 вистав за участю понад 200 театрів. У межах фестивалю відбувається конкурсний перегляд театральних прем'єр. Переможців нагороджують дипломами. Окрім того, традиційними для Мельпомени Таврії є вулична хода, театральний капустник, гала-концерти, присвячені відкриттю і закриттю фестивалю, грін-зона.